Всіх вітаю! В сьогоднішньому огляді перетворювач напруги, який живиться від п'яти вольтів. На виході можна отримати від одного до двадцяти чотирьох вольтів, тобто перетворювач може понижувати напругу та підвищувати її. Розробник заявляє ефективність перетворення у дев'яносто чотири відсотки. Призначений для проведення різних тестів, як джерело живлення для світлодіодів. Можна використовувати як малопотужний зарядний пристрій. Потужність не повинна перевищувати трьох ватів, але потрібно розуміти, що при великій розбіжності між вхідною та вихідною напругою потужність може бути ще меншою. Робочий струм пристрою становить тридцять міліамперів. Розміри сімдесят на двадцять шість та на двадцять два міліметри. Пристрій виготовлений в прозорому корпусі та має вбудований вольтметр. Сам корпус нерозбірний. Напругу можна подати із зарядного пристрою, який призначений для телефона або планшета, та має вихід п'ять вольтів, від павербанка та ю ес бі порту комп'ютера і тому подібне. До плюсів пристрою можна віднести широкий діапазон регулювання вихідної напруги, наявність вбудованого вольтметра, широкий вибір пристроїв для живлення, зручне регулювання напруги потенціометром, малі габарити. На основі відгуків користувачів даного пристрою можна виділити такі мінуси. Це низька ефективність захисту від коротких замикань, нижчий коефіцієнт корисної дії від заявленого. Як ви вже помітили, мінімальна напруга може становити нуль цілих шість десятих вольта, а максимальна двадцять п'ять вольтів, що трішки відрізняється від заявленого. Перевіримо напругу за допомогою мультиметра. Мультиметр показує двадцять чотири цілих чотири десятих вольта при двадцяти п'яти вольтах на вольтметрі пристрою. При цьому показники при нуль цілих шість десятих вольтах ідентичні. Показники приблизно однакові включно до п'яти вольтів, і починаючи з п'яти вольтів, вольтметр пристрою показує більше, ніж мультиметр. Розбіжності хоч і незначні, але в деяких випадках їх потрібно все-таки враховувати. Ось так товар виглядає на сторінці продавця. Для вибору доступно два кольори – червоний і зелений. На цьому я буду прощатися. Всім гарного дня чи іншого часу доби.